Я з міста Кривого Рогу, золотий лідер, так, Наталка Єлісіна. Значить, в компанію я прийшла, я не собиралася приходити в цю компанію, якщо чесно. Е, в мене був е, успішний бізнес, е, в якому в мене була і корона, дівчатки, і діаманти в мене були, і в мене все було, і гроші в мене були. І якби е, міняти компанію я не збиралася. Але до мене прийшла моя е, сусідка, не знаю, як по-українськи, сусідка, е, з якою ми працювали е, в другій компанії.
Сусідка.
Ми прийшла, вона прийшла до мене каву попити і зробити замовлення е, в тій компанії. Так. Але вона каже, давай я тобі щось покажу там. В... А, ще до цього було. Вона мені, мабуть, за місяць принесла, дівчатки, каталог, який я подивилася на об- обгортку, обкладинку і поклала. Я не прогорнула ні однієї сторінки. Я нікому не даю каталоги. Я не прогорнула, не- я її положила і думаю, коли прийде Женя, я їй просто його віддам. Вона при- приходить, спрашує, ну що ти там дивилася? Ой, кажу, немає часу, я подивлюся. Мені просто було їй невдобно сказати, що я не дивилася і дивитися не збираюсь зовсім. Ну, буває ж таке у всіх, я думаю, що буває.
Так, так. У мене теж таке було.
Так. І коли вона прийшла десь через місяць до мене, а може навіть через півтора, е- зробити замовлення, і каже, слухай, я такий засіб, при- засіб принесла, давай попробуємо в тебе в ванній кімнаті. А ми живемо е, в одному будинку, і у нас взагалі е, одинакова ванна кімната. І знаєте, такі оце є е, шторки такі, да, оці в кабінках, і там колесики ці. Е, Вони вже не білого, а жовтого цвіта. Е, І м, я пробувала і дорогими е, засібами пользуватися, і е, тими, що в мас-маркетах продають, воно не одмивало. От що б я не робила, не одмивало. Воно якби...
Колесики в шторках?
Да, от вони такі були біленькі колись, а потім вони стали жовто-сірого якогось такого цвіта.
Да, есть.
Вони я, якби чисті були, але вони не були ж чисті. Я думаю, ну колись якось поміняю все-таки оце все, викину і буде все нове. І коли прийшла Женя до мене, вона попшикала мені, дівчатки, п'ятнадцять сантиметрів.
Не всю ванну.
п'ятнадцять сантиметрів.
Спеціально.
І ми пішли пити каву.
М.
Ми пили каву, робили замовлення, потім вона каже, ну пішли подивимося. Я кажу, ось, ось, нічого там не буде. Ну коли вона взяла душ і просто змила без е, рукавичок, без нічого, перше, що я в неї запитала, скільки це коштує і де його можна купити. Тобто це було перше. На що вона мені сказала, я нічого не продаю. Я кажу, на що ти до мене взагалі прийшла? Ну на що ти до мене прийшла? Вона каже, ой, зареєструєшся і будеш я заказувати. Я кажу, я?
Реєструватися десь буду? Та не буду я ніде реєструватися, відстаньте від мене. Отак от було. Я не хотіла реєструватися, зовсім не хотіла реєструватися. Потім е- я прийшла ще до неї, і вона мені поставила замовлення своє і подарунки. Бо е, в іншій компанії, де я працювала колись, е, і дуже таки успішна була, там нам такі подарунки не давали. Тобто, ну, треба було зробити дуже великі замовлення, і ти получиш, ну, щось таке, якусь маленьку таку дрібничку, а тут такі банки. І в цей же вечір, дівчатки, де був останній день місяця, ніхто не казав, що треба там якісь спецакції будуть, чи е, ви чекаєте, ой, підожди, сьогодні не реєструйся, зареєструєшся завтра. Ніхто мені цього не казав, бо вона сама не чу-. Вона мене зареєструвала п'яту. По, ну, по порядку. В неї було чотири чоловіка, я була п'ята. І це був останній день місяця, ми реєструємося. Реєструємося на чотири, да, там на тисячу гривень. Щось там менше подарунків. Думаю, ну як це на тисячу, як треба на дві, тоді ти получиш багато подарунків. Я зареєструвалася на вісім балів. І е, чекати приходили же ж довго е, ці всі наші посилки. Мені Женя е, через там, не знаю, пару днів у Свети Руднєвої взяла бутилку баньо, принесла мені, користуйся. Звісно, коли я стала користуватися, одмила все, що у мене там було, е, у мене був, ну, якийсь такий взрив. Всі, хто до мене не приходив, я всім казала, слухай, це така класна штука. Ну, з мене, мабуть, це все перло. <laughs> Не маючи ще продукта, я реєструвала людей. І до кінця слідуючого місяця, ну, понятно, я стала лідером, я теж зареєструвала двадцять три людини, але ті люди ще стали ще когось реєструвати. Тобто, ну, в мене не вийшло тоді чотирнадцять тисяч, в мене було сім вісімсот, я навіть не знала про ці гроші. Ми реєстрували всіх сумками. Света дзвонить, каже, ви що, не реєструєте сумки, вони безбальні. Я кажу, Света, мені твої бали не нужні. <laughs> Не нужні мені твої, мені треба людям сумки. А вона, ви що? Якби, звісно, сумки були бальні, то б це було б іще швидше і набагато швидше. Ну, мабуть, так е, треба було. Перший місяць був сім вісімсот, я ще не собиралась тут працювати. Це так було якось, ну так, просто. Другий місяць ровно в два рази у мене увеличується якби зарплата, там було вже чотирнадцять, щось там вісімсот.
І я навіть не понімаючи, е, в мене виходить якийсь лідер. Я навіть не знаю, як він якийсь виходить. В мене на перше число стає лідер. Думаю, боже, оце клас. <laughs> Я нічого,
Нічого не робила
Ще нічого не робила.
я ще нічого не роблю, а тут у мене вже лідер виходить, вже якісь гроші.
і лідером.
І тоді, дівчата, і то я тоді ще не задумалась про це. Е, був вересень місяць, е, ми поїхали відпочивати, ми два рази відпочивали в вересні місяці. І я тут знайомлюся е, з людьми, ну, там так ліжаки лежать, е, це був ковід, тільки в Україні ми їздили. І тут була така жіночка, яка е, працювала ем, в ем ве. Ну, грошей не заробляла, ну, цим користувалася. Я тут їй бізнес-план на піску рисую, вона уїжджає в Кривий Ріг, і там Свєта проводить презентацію. Я їй кажу, сходи на презентацію. Поділегірувала, вона сходила на презентацію, привела ще з собою одну людину, вони зареєструвалися і стали лідерами через місяць. Через п'ять, на шостий місяць я стала бронзою.
Ну, какой хороший человек.
І коли я вже стала бронзою, думаю, ну, навірно, <laughs> треба працювати. Тобто я до бронзи ще навіть і не, ну, не працювала, я ще не задумувалася. Тобто там мене все гарно, все ну, устраювало мене все. І вже, звісно, після бронзи я вже задумала. Хоча ці всі шість місяців я була на, на перший, там, другий, да, в общем, в рейтингах кожен місяць зв'язки не давали, жалко. А коли я стала бронзою, стали давати зв'язки. У мене один місяць звізда, другий місяць звізда, і так якби зв'язки, зв'язки. На перше, е, через рік я стала серебром. Через рік. Ну, ще через рік стала золотом. <laughs> Я думаю, платиною стану директором дуже скоро. <laughs> Дуже скоро. Дякую.
Правильно, надо работать.
Дуже я.
Молодец.